Усім привіт! Мене звати Роман. На дворі майже літо, гарна погода, а значить, настав саме час для нашого звіту по ЖК Урожайний. У першій черзі продовжуються активні роботи по фасаду. У другому під'їзді будівельної частини закінчується до десятого червня. У першому під'їзді вже почали накривати плитами перекриття останнього поверху. Також на даху другого під'їзду триває мурування парапетів та комінків. У другій черзі зараз ведеться муровка несучих стін другого житлового поверху. Також на цьому поверсі монтуємо сходові марші та площадки. У третій черзі розпочали монтаж металевих каркасів, заливаємо балки та колони. Також вже залили бетоном ростверки. До речі, вже змонтований баштовий кран ка бе чотириста вісім. Як бачите, будівництво рухається вперед у всіх чергах. З вами був Роман. До зустрічі у наступних звітах по ЖК Урожайний.